Милість Всевишнього Бога до нас так багата, щедрість Творця до людини не має межі. Маємо радість сьогодні великого свята, дивні налиті плоди, Божий дар від землі. Ще на початку Бог сіяння сам встановив, з давніх далеких часів так ведеться людьми, землю примножити плід сам Господь наділив. Будьмо ж вдячні від серця Всевишньому ми. Щедрий недавно зібрали женці урожай, ласка Господня в спокійній погоді сприяла. Так, не залишив ти милістю рідний наш край, небо рука знову ниви й поля зберігала. Здавна народу Ізраїля дав ти це свято, радість, подяка з'єднались відтоді в одне. В ньому закладено, Боже, тобою багато, пам'ятка жнив для народу і досі живе. Боже, це милість у хлібі стоїть на столі, житниці повні зерна, яке ти дарував, фрукти смачні, гарні овочі, плід від землі, сонцем зігрів і дощем уночі поливав. Щиру подяку від церкви сьогодні прийми, маємо досить і голод не косить людей. Радісно серцю, бо гарні ось поруч дари, Батько Небесний, ти щедро годуєш дітей. Боже, навчи нас про Тебе завжди пам'ятати, щиру подяку принести Тобі від душі, даром небесним, що Ти нам даєш, цінувати, вдячними бути Всевишній лиш тільки Тобі.